Людство, привіт! Мене звати Volodya Furman. Моя борода синя, брови теж. Це, мабуть, дуже по-революційному, тому що такого я не зустрічав більше. Сьогодні у нас дещо незвичайний формат. Сьогодні я маю історію, яка прислана не у вигляді аудіо, а у вигляді тексту. І людина, яка це зробила, також із цим всім текстом прислала іще і е, шматки відео, шматки фото, ну фото, е, шматки карт із е, позначенням, е, як він проходив, позначень частин свого маршруту, з якого можна зібрати е, повний його шлях. Ну що ж, розпочинаю його словами. Все, що написано тут, є плодом моєї фантазії і ніколи не відбувалось насправді. Хм, так. І фото він теж нафотошопив. Ідея маршруту. Дізнатись розташування блокпостів і об'їхати чи обійти їх для старту ближче до кордону. У випадку потреби проїзд блокпостів повинна була зробити дружина за кермом. За потреби частину маршруту проїхати велосипедом, який завантажили в авто, переходити кордон вирішив сам. Підготовка. Проаналізував кордон по висотах гір і супутникових знімках з Google, де менше густота населених пунктів, і обрав точку перетину біля населеного пункту м- е, Пі. Просто село е, на березі Чорного Черемоша. З перших днів планування писав тим, хто здає житло у прикордонній зоні, з метою дізнатися, як доїхати. Дізнався, де блокпости до села на березі Чорного Черемоша. Це були, хм, це були село на березі іншої річки і село на березі Чорного Черемоша. Положення блокпоста у, у Бистриці уточнив на по відео Volodymyr Furman. Це мене. Рюкзак збирав помаленьку, кожен день клавши в нього щось потрібне і перебирав, щоб чітко знати, де що лежить. Рюкзак був порядка п'ятнадцять кілограмів, двомісна палатка, спальник, газові балони, медицина, одяг та інше. Фізична форма була у мене хороша. Я регулярно займаюся фізичними вправами. Молодець, похвально, всім рекомендую. Перекладина, бруси, присідання, трішки гирьовий спорт та інше. Ну так, для розминки, разочків з двісті гирі покидати вгору вниз, на одну руку, потім на іншу.
Має достатній рівень знань по орієнтуванню на місцевості та прокладанню маршрута, бо в середніх класів вже ходив у походи в Крим та Карпати. Наша людина. Оце тим, яким треба реально йти в гори, яким Білорусь чи Молдова немає сенсу, тому що нащо собі спрощувати задачу, якщо ти готовий до складного і сам це зможеш реалізувати. День перший. Доїзд до Верховини. Верховина. Виїхати з Жит-, виїхали з Житомира в дев'ять п'ятнадцять, двадцять другого нуль шостого. В день літнього сонцестояння. Гітлер, значить, напав на Радянський Союз десь тоді, плюс-мінус. Мабуть, в цьому є якийсь символізм. Їхали, як вів Google, до Верховини. При собі я мав паспорти і посвідчення від військкомату про обмежену придатність, видане ще у дві тисячі шостому році. До Карпат нічого особливого в дорозі не було. При в'їзді у Кривопілля трапився блокпост. Раніше не знав, що він там є. Дружина сіла за кермо, під'їхали. Молоді дівчата запитали мої військово-облікові документи, подивились і пропустили. Дивно, що вони, мабуть, були дуже здивовані, що вони в нього взагалі є. Уважно запитували, куди ми їдемо і що ми показали, що забронювали номер у Верховині. Це все ми змогли показати. На руку зіграло те, що в машині було багато сумок і речей, велосипеди, які робили з нас вигляд туристів. Речі детально не оглядали. Ну, дівчата не потребують детального огляду. Дівчата з поліції по неуважності не подивились, що в моєму посвідченні була дата перекомісії двадцять одинадцять року, яку я не проходив. Думаю, якби вони це побачили, то відправили б на В Л К або розвернули. Думаю, ні. Думаю, все вони там побачили, дівчата уважні, вони заглядають і всі папірчики. Просто, якщо там не було якихось ТЦКшників на тому блокпості, тому і сенсу не було кудись його висмикувати, кудись його там відправляти. І, ну, і тому їх пропустили. Дівчата ага, проїхали у Верховину і заселилися. Власницею будинку поспілкувались про співпрацю, про ситуацію з Т Ц К і приїхали а, про Т, з Т Ц К і прикордонниками. Та як тут пропускають, щоб відвідати гори. Все це я робив під виглядом того, що хочу відвідати рафтинг або якісь інші заходи. Ну, гарний привід. Рафтинг, не знаю як влітку, а навесні там прекрасний на Чорному Черемоші. День другий. Доїзд до, до е, села До села десь там, в районі Чорного Черемоша. Виїхали з Верховини в обід, помаленько. Заїхали у, у село в Верховинському районі, щоб розвідати можливу точку старту, якщо далі не зможемо проїхати. Відстань від цієї точки до кордону була порядка п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілометрів. Ну, далековато. І, і мало що то означає. Поїхали ми до, до села на березі іншої річки, не Чорного Черемоша. Перед останнім поворотом, де за горою стоїть блокпост, я вийшов з авто і швидко, зорієнтувавшись, зайшов у ліс. Чекав сигнал від дружини, чи її пропустять. Наша легенда була наступна. Дружина їде у село неподалік Чорного Черемоша. Ну, там із якихось своїх е, жіночих е, туристичних причин або е, якихось, не будемо видавати точну причину, щоб не ідентифікувати е, цю пару. На цьому блокпості пропускали лише за рідким виключенням, як нас пояснили, у тих, у кого був дозвіл. Я дізнався про це у місцевих, тому підготував відповідний лист на керівника Чернівецької прикордонної застави з описом маршруту, і дружина показувала його на блокпості. Це спрацювало, і дружину пропустили, але сказали, сказали потім показати докази свого перебування і свого заняття там на зворотньому шляху. Насправді там написано інакше, це я від себе додав, щоб не ідентифікувати їх. Я обійшов е, першу гору, потім річку, не Чорний Черемош, а іншу, і наступний пагорб. При переході через річку потрібно шукати хороше місце та бажано мати палки, щоб на них опиратись. На пагорбах краще йти в штанах, щоб не подерти ноги об повалені дерева. Спуски були круті, і я падав декілька разів. Так, що старався, так, що старався зачепитись за дерева. Сів у авто до дружини. Обхід блокпоста зайняв дві години. Ну, чимало. Дружина там трохи понервувала. А, йшов практично без речей. Можливо, було б простіше, можливо, було ще простіше. Ліс був густий, і з дороги мене не було видно. Навіть якби я піднявся на невелику висоту. Приїхали у село. Зайняли житло, поки були там, я також підготував запит до Чернівецької прикордонної застави на маршрут далі, в село, на закинуте село на березі Чорного Черемоша. На випадок, якщо зупинять на наступний день, не заплановано.
День три. Доїзд до <laughs> села, до якого людині при здоровому глузді їхати не вистачить сміливості, бо там кишить прикордонниками. Зібрав рюкзак до походу, так що було, було тільки вийти з авто і одразу зайти в ліс. Поїхали у напрямі останнього блокпоста у селі, то котре друге по кількості е, прикордонників, і куди ніхто при здоровому глузді не поїде. Протягом дороги я, я сидів, пригнувшись на задньому сидінні, їхали повільно і уважно. Місцеві розглядали авто, також уважно, бо там вже рідко хто їздить. Так, вони теж, мабуть, хотіли, щоб їх хтось вивіз поближче до кордону. Я зателефонував орендодавцям у, у селі на березі Чорного Черемоша, щоб дізнатися ситуацію, розповідаючи їм, що я можу до них на днях приїхати. Також уточнював, чи не змінилось положення блокпоста у селі, де кишить прикордонниками, друге по кількості в тих краях. Доїхали до кінця села, першого, де, де кишить прикордонниками найбільше в тих краях. <laughs> Я вийшов з авто, перейшов через місток, місток і почав підйом. Так, цьому хлопці, хлопцеві можна ходити, не знаю куди, в лотерею йому треба грати, і то регулярно. Тому що, або не в лотерею, не знаю. Йому все під силу, оскільки ось так він взяв і туди доїхав, і вийшов на місток і пішов. Дружина поїхала назад у Верховину, час дванадцять тридцять. Піднявся лісом по стежці. Стежка була не витоптана, трапилась група кабанів. Було багато слідів диких тварин та худоби. Декілька хатинок, які траплялись на полонині, обійшов по краю їх огорожі. В одній йшов дим з комина. Набрав води у струмку протягом усього походу я багато пив, приблизно три-чотири літри на день. Поки роздивлявся половину, полонину, щоб її перетнути, почув, як їде квадроцикл. Він їхав прямо на мене. Молоді хлопці проїхали повз мене на відстані метрів десяти. Я сховався під ялинками. То, мабуть, були смирічки. Перетнув половину, полонину і продовжив підйом, оминув ще один будинок. Далі я першим побачив людей на двох квадроциклах. Їх було четверо. Мені здається, що вони мене також побачили і проїхали, і, і поїхали прямо на мене, хоч до цього їм довелося розвернутися для цього. Я сховався в ялинках. Вони проїхали повз мене.
Так, я їх бачив через гілля та не зміг роздивитись, хто це був. Бачив, що частина одягу була розфарбована як камуфляж. Далі протягом двох кілометрів, рухаючись по сусіднім дорогам, вони то випереджали мене, то переїжджали на ту сторону схилу, на якій був я. У мене склалося враження, що вони мене бачать зверху коптером, тому е, е, пеленгують мій телефон. Або пеленгують мій телефон. Так, пеленгують телефон. Ви дуже високої думки про них і їхнє обладнання. Я декілька разів, разів лягав під ялинками і перечікував. Відірватись вдалося тільки на спуску до, до села. До села, яке вже геть далеко на, на березі Чорного Черемоша. На берегах. На тому спуску вони б е, не змогли заїхати. Можливо, це були прикордонники. Після цього спуску і аж до перетину кордону не було ніякого зв'язку з телефонними вишками, тому рідні почали хвилюватись від цього моменту. Чув, як вертоліт, літав вертоліт над кордоном приблизно через кожні дві години, поки було світло. О, несподівано. Підійшовши до села, на яке закинуте наполовину на березі Чорного Черемоша, думав спочатку е, Чорний Черемош перейти в брід. Там місцеві ловили рибу. Але залишилось мало часу до темряви, тому я вистрибнув на дорогу і перейшов впевненим кроком, не звертаючи увагу ні на кого. Перейшов місток через Чорний Черемош і сховався за деревами, піднімаючись далі. Недалеко від села поставив палатку. День чотири. Hey. Uh, start.
Comfortable?
Uh, yeah, quite comfortable. Thank you. <laughs> Yeah, I'm recorded video. Uh, вночі майже не спав, бо навколо е, палатки ходили тварини. Підходили близько до палатки і, і принюхувались до деяких речей, які я залишив за палаткою, переміщуючи їх. Я не виходив з палатки. Якби вони пробували пробратись з палатки, то пробував би захищатись ножем і перцовим балончиком. Психологічно було непросто. Коли посвітліло, обережно виглянув з палатки, нікого не було. Поснідав, зібрав речі, між дерев на мене почала йти тварина з короткою коричневою шерстю. Відчувалось, що важка. Голова у неї була опущена, і я думав, що це рись. Бачу, я не дуже добре. Тоді я подумав, що це може бути кінцем, але виявилось, що це матка оленя. Я зняв її на відео. Можливо, дружина у такому образі до мене прийшла подивитись, як я там. Оу, як, якби це моя дружина могла перетілюватись в тварин, то я би, мабуть, не тільки в наметі не спав в лісі, я, а я би і біля неї не спав ночами. Перевернувся, чи, чи повернувся до притоки Чорного Черемоша і набрав води. Підйом далі почав о сьомій тридцять. Йшов по хребту вздовж стежки, бачив сліди людей і свіжі, і до доби, і старі. Викинуті обгортки снікерса і бахіли, як захист від роси. Сам я використовував куплені туристичні бахіли, вони дуже допомогли від роси. Орієнтувався по Осмат і знав, що на хребті є будинок, як сторожка. Обійшов цей будинок нижче хребта п'ятдесят-сто метрів. Цього було б достатньо, щоб з хреста, хребта мене не було видно, бо було дуже багато е, поритої кабанами землі. Вийшов на видимість перевалу до Румунії. Там вже вийшов з лісу, бо вершини там голі. На вершині були хмари, і це допомагало маскуватись. Видимість була інколи сотні метрів, це дуже допомогло. Вийшов на вершину, пройшов одну дорогу на стороні України, підійшов до стовпчиків і колючої проволоки. Перетинаючи їх, відчув, як щось натягнулось і попнуло. Як потім я проаналізував, це було щось типу розтяжки, яка, можливо, не спрацювала, а лопнула леска. Ну, можливо, можливо, в них там є і якісь вибухові е, ці світлошумові гранати. А можливо, а можливо, вони просто натягують, щоб Відволікати увагу і, на, і створювати видимість їхньої присутності. Перейшов дорогу на стороні Румунії і почав стрімкий спуск. Після того, як з'явилась пряма видимість Румунії, відразу підключився телефон до вишок і всі мої смс та повідомлення відправились. Я майже одразу я написав ще кілька рідним, що все добре. Почув звук дзвіночків. Це були вівці. Підійшов до пастуха за словами, зі словами «поліція ді фронтьєра». Він мені показав на стежку, і я пішов вниз. Пастуху віддав газові балончики, пальник, сухий спирт та інші цінні для нього речі. Спускався далі, пив воду і їв. Зустрічав людей, які мене направляли. Власник сироварні підвіз мене до поліції, яка стояла у горах. Говорили з ним про різне. Я віддав йому ніж, жалів, що не віддав інші речі, які потім забрала поліція, як мультитул, палатку, та чомусь забрали класне пончо від дощу. Поліція пригостила мене морозивом по дорозі до відділку. У відділку було багато людей, більше ніж ліжок. Тому о, в той же вечір нас доставили у Цигіт. Там переночували, обговорювали різні цікаві історії кожного, кожному з походів. В основному походи тривали чотири-п'ять днів. Найцікавіший був Київ, Івано-Франківськ на мопеді, Івано-Франківськ, Румунія пішки. Цього дядька ми звали Термінатор. Оформлення документів у місті Шумку Тамари тривало недовго. Заповнили все і видали документ, що дозволяє перебувати у Румунії. Через годину після виходу з установи до мене приїхала дружина на авто. Єй! Добре мати таку дружину, яка вміє їздити на авто і може допомогти в таких ситуаціях, тому що багато хто має там п'ятдесят років віку і дружину, яка на автомобілі не їздить. Хоча автомобіль в сім'ї є. І невідомо, що думають ці чоловіки, що не вчать дружин їздити або не дають їм цієї можливості. Тому що ситуації бувають такі, от як це зараз в Україні. Так, рекомендації. Розношуйте взуття перед походом. У поліції було багато туристів з мозолями, оскільки, думаю, вони і купили хороше взуття, але в ньому до походу не ходили. Друге. Аналізуйте і запам'ятовуйте маршрут. Завантажуйте офлайн-карти, вчіться орієнтуватись на місцевості. Третє. Коли вас зустрічає поліція та пропонує заїхати в магазин, обов'язково купіть побільше води та їжі на день. Банани, бутерброди чи інше. Поділіться з цим людьми, які вже у відділку. Вони це оцінять. Так, багато хто туди потрапляє без їжі.
Після перетину віддайте цінні речі місцевим, оскільки їх заберуть прикордонники. Палетки з металевими жердинами, мультитули, ножі, пальники та газові балони. Декілька разів, це п'яте, декілька разів потренуйтесь та поставте палатку до старту, щоб перевірити конструкції та її комплектність. Хм. Подяка Володимиру Фур... Volodymyr furman та побажання успіху всім. Volodymyr furman – це я. Ну що ж, далі він тут додав і, і карти, і, і все інше корисне. Ну, ця історія дуже незвичайна. Хлопець, він реально сміливий. І е, йому не треба були ніякі напарники для цього, щоб це втілити. Е, тому що таке е, втілити з, з якимось напарником, не знаю. Цей напарник мав би мати дуже міцні бубенці. Такого спробуй знайди, який би пристав на, на таку нормальну історію, яка теж зайняла сумарно там чотири дні, але в дорозі він був е, значно менше. Треба буде проглянути, скільки він був в дорозі. Ночували в Ворохті, потім не в Ворохті, а в Верховині, потім ще раз заночували ще в одному селі. Тобто дві ночі він був в дорозі. А, ну, це, це так і має відбуватись подорож, інакше, інакше немає сенсу витрачати стільки часу і зусиль на те, щоб йти через гори. Хіба ви дуже любите гори і навмисно хочете подивитись на них дорогою з України? Тому що ситуація в горах сильно змінилася. Ну, і цей мандрівник, він реально проклав дуже сміливий маршрут. Він, він задіяв на допомогу жінку, що теж треба робити. Треба використовувати всю наявну допомогу. І, ну, і, звичайно, допоміг там локальному бізнесу заробляти гроші. Всі там щасливі через його перебування. Всі в плюсах. Знайти напарника собі, ну, він би не зміг. Будь-який напарник би йому розказував, що він туди не піде. Ні при яких обставинах він буде йти там, не знаю, як той термінатор із Івано-Франківська пішки. Люди вважають, що так йти легше, тому що не треба зустр... менша загроза там з ким-небудь зустрічатися. Несподіванки вони бувають, в нього теж була несподіванка, коли був блокпост з дівчатами. Але блокпост з дівчатами то діло не страшне. Коли блокпост із ТЦКшниками, звичайно, то вдень, то, то, ну, то, то велика проблема. А просто коли там поліція на блокпості, то вони там не знаю з якою метою стережуть той блокпост і, вча... і тренуються на котиках.
А, ну що ж, як і герой цього, цієї історії, бажаю вам всім сміливості. І е, зараз без неї ніяк. Тому що сміливість е, значно збільшує ваші шанси на успіх, тільки не, не безрозсудність, а саме сміливість. І, і, ну і вперед до Румунії.